Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Друзі, а далі хочеться поговорити про свято Святого Миколая, яке зовсім скоро прийде, постукає до кожного у двері. Пів тисячі подарунків на Миколая для дітей із прифронтових територій. Благодійна ініціатива зі Львова вже другий рік поспіль здійснює дитячі мрії. Діти пишуть лист до Святого Миколая, а от стати цим Святим Миколаєм для дитини може кожен. І історія дива, яке українці створюють самі. Дивімося далі ці історії.
Святий Миколай. Мене звати Ольга, мені дванадцять років. І я з Миколаєва. Люблю дуже все складати. Подаруй мені, будь ласка, конструктор. Тільки дівочий, рожевий.
Це один із п'яти сотень листів. Всіх їх написали діти, які пережили окупацію, діти, чиї батьки зараз стоять на захисті нашої країни, та діти з особливими потребами. Напередодні Дня Святого Миколая кожен українець може обрати лист і стати для дитини чарівником, який виконає її мрію. Усе завдяки ініціативі рестораторів зі Львова. Одна з організаторок листів до Миколая Неля поділилась. Їхня мета не лише подарувати дітям омріяні подарунки, а й створити для них магію і віру в чудо.
Коли дитина в це вірить, коли вона просить дійсно те таке таємне, що для неї дуже важливе, і вона зможе себе реалізувати як дитина в своїх дитячих мріях, і потім, напевно, колись, коли вона дізнається, що це були чарівники-ресторатори Львова, вона подумає, блін, який це був крутий процес, і зможе це передати далі.
У соцмережі їм приходять десятки повідомлень з історіями родин, яких розлучила війна. А в різних регіонах країни працюють штаби благодійної ініціативи. І самі волонтери знаходять сім'ї, чиї діти потребують трішки святкової магії. Волонтери передають дітям спеціальні бланки, де вони пишуть, що ж вони хочуть отримати від Святого Миколая під подушку шостого грудня.
Дуже багато дітей, які пишуть про те, що вони чекають перемоги, а діти, які пишуть, чекають вдома тата, вони хочуть сімейне свято. А дуже багато дітей про це пишуть. А вже потім вони пишуть про якісь такі матеріальні речі, як машинка, лялька.
Я Злата, мені дев'ять років. Я із Енергодару та Запоріжжя. Хочу попросити косметику для маленьких і два шоколадних яйця. Я поділюся із братом. Дякую тобі.
Здебільшого це дітки, які е, проживають в постраждалих громадах, дітки, які переїхали до нас і проходять етапи соціалізації, адаптації з постраждалих громад, діти з особливими потребами, з особливими освітніми потребами.
діти наших героїв, які захищають нашу країну, і діти героїв, які віддали своє життя за нашу державу.
Стати святим Миколаєм для дитини може кожен. Для цього зайдіть в меню ресторанів, які беруть участь у ініціативі. Знайдіть розділ «Подарунки діткам на Миколая», оберіть лист від дитини, якій хочете зробити подарунок. За бажанням ресторан може прислати вам лист особисто, якщо ви не мешкаєте у Львові. Далі ви можете або самостійно купити подарунок і надіслати волонтерам, або ж перерахувати гроші за подарунок, і Неля з колегами придбають його і запакують у святковий папір. А напередодні шостого грудня волонтери поїдуть у прифронтові міста і власноруч подарують дітям подарунки, до яких додають лист від Святого Миколая до дитини і цукерки.
Українські серіали о двадцятій.
У місті з'явився мисливець на відьом.
Головна детективна прем'єра.
Без нашого спецвідділку вони не розберуться.
Знаряддя вбивства – це підпис вбивці. Час попрацювати нашому архі.
Пляма крові, яким більше ста років.
В наш час дуже складно зникнути без сліду. Навіть думки залишають свої сліди.
Здається, ми наближаємось до розгадки.
Буде цікаво, обіцяю.
Таємниці архівів з понеділка по четвер о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.